Життя за графіком вже декілька років, а тим більше після масових російських терактів на українських ТЕС, Кирило намагається економити. Пере й прасує тільки після 23-ї.
Це не заважає сусідам. Підлога рівна, кафель, тому машинка, коли пере, вона не видає зайвих звуків. Також це більш економно, тому що в мене двозонний лічильник і нічний тариф половину дешевше, ніж денний.
Також хлопець не користується феном, сушить голову рушником. Замість електробритви повернувся до звичайної. Не вмикає й автономне електроопалення.
Доводиться трохи тепліше вдома одягатися. Наприклад, в мене є чудова спортивна термобілизна.
А ще хлопець відмовився від чи не найбільш затратного прилада – електрочайника. Тепер гріє на газу. Зайву воду заливає у термос.
Термос може утримувати тепло до 12 годин, якщо він закритий. Також в бомбосховище, коли спускалися, брали з собою термос.
І, звісно, ніхто не відміняв базові правила енергоощадності. По-перше, ні техніці в режимі очікування. По-друге, ні старим лампам розжарювання, замініть їх на енергозберігаючі. І третє, до болі банальне, завжди вимикайте світло, коли ви полишаєте кімнату. Економить й бізнес. В одному з великих магазинів побутової техніки погасили усі вивіски та 50% торгівельної зали. Освітлення лишили тільки біля кас та подекуди із вітринами, аби покупці могли розгледіти цінники. Також вимкнули усі демозразки товарів.
Повністю вимкнені у нас ноутбуки, телевізори, планшети. Всі підсобні наші приміщення теж вимкнені, тобто вони без світла. Якщо потрібно людині зайти, людина заходить, вмикає світло, потім світло вимикає. Та потрібно все зробити так, щоб було якомога найлегше нашим комунальникам.
А от деякі підприємці взагалі в години пік повністю відключаються від електромережі та переходять на генератори. Ось такий бензиновий о 17-й щодня запускають у ветклініці.
Небольшая мощность, то есть 1,5 киловатта, но в принципе для того, чтобы там включить холодильник, включить одну-две лампочки и компьютер, должно хватить.
Ветеринари кажуть, не можуть інакше, бо розуміють, якщо на Дніпропетровщині почнуться віялові відключення, не зможуть рятувати тварин у тяжкому стані.
То есть мы не сможем использовать подобное оборудование, то есть это шприцевой дозатор, он необходим для того, чтобы капать очень медленно, осторожно мелких животных либо кошек. Плюс УЗИ нельзя будет подключать, микроскоп и так далее.
Втім, є й ті, хто чхати хотів на зусилля інших. В соцмережі викладають фото закладів, що, попри заклики економити, врубають вивіски та вуличну ілюмінацію на повну потужність.
Очередная новогодняя елка в Днепре, которая не хочет экономить на электричестве, подсветила себя со всех сторон, все летние площадки, там, где никто не сидит, потому что не сезон.
У міськраді наголошують, вимикати вивіски та освітлення вітрин треба о 17-й. Це щодня контролюватиме інспекція з благоустрою. Комунальники вже провели перші рейди і видали 231 вимогу та 22 попередження порушникам. Якщо ті не дослухаються, кажуть, сидітимуть взагалі без світла.
Перший раз підприємству або організації видається попередження, а потім робиться контроль через кілька днів. Якщо це попередження не виконано, видається вимога і одразу за нею буде слідувати відключення підприємства від електроенергії.
А от в Укренерго попереджають і приватних споживачів, якщо ті не допоможуть стабілізувати енергосистему, масштабних блекаутів по всій країні не уникнути.
Ми для того, щоб зберегти енергосистему, тоді повинні будемо ну, вводити примусові обмеження споживання. І я хочу сказати, що для споживача, звичайно ж, добровільне обмеження набагато вигідніше, комфортніше, зручніше.
Зараз комунальники працюють у цілодобовому режимі і дякують усім свідомим громадянам, які розуміють енергетичні виклики та бережуть світло. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.